Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо хачапурі. У кефір додаємо сіль, цукор, гашену оцтом соду. Поступово додаючи борошно, вимішуємо м'яке тісто. Тісто ділимо на чотири частини і викладаємо в поліетиленовий пакет на двадцять хвилин. Натертий твердий сир змішуємо з домашнім сиром. Додаємо подавлений часник, дрібку солі. Все ретельно перемішуємо і також ділимо на чотири частини. Одну частину тіста розкачуємо.
На її половинку викладаємо четвертину сирної маси. Тісто загортаємо і зліплюємо краї. Смажимо на змащеній олією пательні з обох боків до утворення рум'яної шкоринки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!